Петра Петровича, нам чітко дають поняти. Значить, ви не хочете нас е, слухати, ви хочете Ратушняка, не буде вам Ратушняка, ви получите стільки, що вам мало не здасться. Ви тут ніхто, ім'я вам ніяк.
Весь час якісь домисли.
Я хочу ще сказати слідуюче. А от там і домисли.
Некоректно. Дуже некоректно.
Шановні пані, е, пане е, е, перевіряючі, завалили нас тут цифрами, недоліками, у простонароді це кажуть жучки, але е, не хочуть нам сказати основне, що всі ці пункти, всі ці постанови, закони і так далі, вони направлені на те, щоб одержати результат. А про результат ми нічого не чули. Щось ми не почули про те, що, от, наприклад, якщо орендна діяльність так погано організована і, і така вона абсолютно негативна і непрозора, то чому у дві тисячі дев'ятому році від орендна плата складала сорок одну тисячу від школи, а за десять місяців дванадцятого вже шістдесят тисяч? Чому не сказано, що якщо так погано сплачуються комунальні послуги і непрозоро, як, е, значить, у дві тисячі дев'ятому було сплачено дві тисячі дев'ятсот гривень за рік, а в дванадцятому за десять місяців сорок чотири тисячі. Е, так же само і по податкам. Від трьох тисяч чотириста гривень до ста тридцяти одної тисячі.
Кошмар.
Тобто тут не треба мати велику економічну освіту, щоб зрозуміти, що
Треба. Треба мати хоч, хоч
Треба, треба.
результати є. Я вас не перебивав, будь ласка.
розуміння про те, що ви кажете.
Е,
Перебивали,
Дай- Дайте сказати, вас не
от.
перебивали, перебивали.
перебивали.
Тобто результати є і, і є дуже така позитивна тенденція в розвитку. Але нас пробували переконати у великій масі тих недоліків, тих пунктів, порушень і так далі, що е, директор абсолютно некомпетентний. Щодо особистості Святослава Петровича, е, що в нього нібито є якісь особистісні проблеми. Немає цих проблем. І про це говорить те, що його повністю підтримує колектив.
Ніхто такого не говорив особистості проблеми.
Ну, навпаки, по-моєму.
Навпаки, його хвалили за особистості, а ви починаєте казати, що його
Ну.
Ну,
особистості проблеми.
Бо
от тільки що Дмитро,
Наоборот, як фахівця, як фахівця його хвалили.
з'явився, бо директор з'явився це відпрацювання.
тільки що Дмитро Валерійович говорить, що, очевидно, Святослав Петрович неправильно себе поводить, не, не робить те, чого потрібно управлінню і так далі.
Не, не прогинається, да.
Не прогинається і так далі.
Перед ким?
О,
Е, перед управлінням.
Фактично так і є.
це безнадійно.
Але е, справа в тому, що колектив якраз його підтримує і підтримує е, більшість цього колективу.
Нічого не сказав. Я думав, що хтось розуміє, нічого не.
І про це говорить і те, що колектив підтримує громадську ініціативу на його підтримку. І е, вчора проведені були збори у трудового колективу, де також його підтримують. Тобто люди, які працюють поряд з ним, які його добре знають, саме в першу чергу його людські особисті якості.